У нас цвіте акація. Дивіться, яка краса, друзі. Які китиці. Красота. Доброго ранку вам, гості і підписники мого каналу, каналу Сільське подвір'я. Тернопільщина на зв'язку. Південь Тернопільської області, помідорний край. Болотяний. Останній місяць болотяний. Ну, не місяць, це я вже з перебільшенням. Але вже останніх повних два тижні у нас падають дощі. Ну, дякуємо Богові за все. А сьогодні ще й при святі. Сьогодні Христове Вознесіння. Дякувати Богові, що дочекалися. І <clears throat> зранку відкрили очі. Це дуже добре. Я вас вітаю з цим святом і просимо нашого Бога, Отця Вседержителя, щоб дав мир і спокій нашій Україні. Бо, бо нам він дуже потрібний. Так, друзі, е, дякую, що ви у мене є. Дякую, що ви мене підтримуєте. Я не маю часу, е, коли аж так виходити до вас на зв'язок. Ранком щось не дуже хочеться, бо дощ, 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 калабані. І вже й не хочеться вам скільки ті калабані показувати, як би то сказати. Але інакшого її дороги у мене немає. То хочу, хочу вам це зараз усе показати, які у нас тут тунелі, як ми вчора добралися додому. Усе зараз по порядку. Отакі, друзі, у нас тунелі. Верніше, отаке у нас болото. Це просто катастрофа. Не дорога зробилася, але дякуємо Богові за дощики. Бо ще може бути такий момент, особливо коли починає виповнятися пшеничка, це е, червень, друга половина червня. Тоді дуже бракує дощу. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Надія помирає остання. Дивіться, друзі, що це робиться? Досить вологи багато. Ще й дуже багато цвіту. Дуже багато.
Бачите? І ось такі тунелі. Гілки просто повгиналися від ваги води, просто повгиналися. Аж на дорогу. Бачите, як каблуки. Ну, вчора як ми отак, отак я йду парасолю, щоб не намочитися, бо листочки дуже низько дерева, гілячки і, і вода, і роса. Учора як ми добиралися додому. Уже на роботі, вже закінчився робочий день, якби у мене. Усе зробила то, що мала зробити. Збираюся додому. Але я маю дуже доброго шефа. Дай йому Боже здоров'я. Молодий, енергійний, розумний, до, і чемний, і дуже розум, розуміючий начальник. <laughs> Так що мені вчора просто крупно повезло, що він був на місці, бо у нас було невелике Ч П, і він нас підвіз аж додому. Дай йому Боже здоров'я. Бо просто цими болотами вже ось такими, це вже просто жесть ходити. Ну, але що робити? Я йду, бо на роботу треба ходити. А хто за мене буде ходити? Ніхто. Михайлик мій, як ви знаєте, не працює. А жити то за щось треба. Та й таке. Так що нам вчора крупно повезло. А сьогодні я ось так в своїх резинових чобітках чаляпаю по калабаньках. І що вам хочу ще сказати? Болото мене не страхає взагалі. Від слова взагалі. Я вже скільки років, е, коли дощі, мішу це болото останніх <clears throat> десять, останніх, напевно, дванадцять років це чуть не кожен день. Ну, воно все рівно, друзі, свій відпечаток, чи як то сказати, все рівно накладе на здоров'я. Але поки можу, поки ходжу і не нарікаю. Ой. <laughs> Все нормально. Прорвемося. Нічого страшного. Трохи отак. Чаляп-чаляп. Чаляп-чаляп. І пішли. Нічого. Багато мені кажуть, співчувають мені, можна сказати. Ой, як ти бідна, йдеш тими дорогами. Така дорога тяжка, там точно у тебе, якщо на селі болото. Друзі мої, ай, я вам дякую за співчуття. Але я не боюся нічого, я не боюся цієї дороги. Ця дорога страшна для того, хто пройдеться не тільки один раз. Я вже ходжу цією дорогою. Ой, Боже, Боже, відколи з Михайликом зійшлися, ось уже літом буде тридцять п'ять років. Господи Боже, коли це пройшло, коли це пролетіло. Вже і діти такі дорослі, Мар'янка і, <laughs> і Ігорчик подорослішав на десять років, і Максимко на п'ять з половиною. Ой, Боже, Боже, коли ці роки пройшли, не знаю. Вже літом буде десять років, як діти подружилися, як наша Мар'янка пішла з дому. Коли? Коли ці роки пролетіли? Коли ми були молоді, а тепер ми вже постаріли, і старість, вона йде такими кроками, все ближче і ближче. Ой, видріпалася я, друзі, на цю свою гору. О, гора теж болотяна, з пробуксовку, <laughs> як зимою. Але я її долаю кожен день. Ой, нічого. Я йду на роботу з настроєм. З настроєм і тільки з настроєм, бо інакше ніяк. Інакше ніяк.
Але ще що вам хочу сказати, що сьогодні Вознесіння Господнє і скоро уже почне цвісти чебрець. О, він вже навіть є. Боже, я навіть і не замітила. Зараз покажу. Дивіться, хто не знає. Чебрець. Лікувальна травичка, особливо від кашлю. Ой, треба обов'язково, у мене хоч на горищі є. Є, точно знаю, що є, але свіженького нарвати треба. І що вам зараз покажу? О, тут є. Ото перекоти поле, що я говорила. Бачите, оце такий, такий буляк. Листки його теж оці колючі. Оці, от бачите, оці колючі листки, вони теж лікувальні. Але саме краще лікувальна це частинка, котра з центра виходить, е, з центра самого, центральний пагін, це такий клубок великий. Ну, я надіюся, що, що я його побачу. Та побачу, та як не побачу? Побачу, бо воно тут треба було йти колись туди далеко під ліс, а тепер воно росте тут, де я йду на, на роботу. Зараз вам покажу ще. О, отак, бачите, з середини, не хочу чіпати. Ось тут з середини вилізе такий великий, така, отака величезна куля буде. І ота куля, коли вона зацвіте, тоді її треба буде зрізувати і сушити. Ото теж дуже добре ліки від кашлю. Дуже добрі. Хоч колючі, але що тут до того має? Ти чай вариш, проціджуєш його і п'єш бузина, чебрець і перекоти поле. Мені здається, що це самі найкращі ліки від, лі... від кашлю. Ще можна туди і липу додати. <coughs> Ой, ще можна дуже багато травок-муравок, як я люблю казати, додавати туди. Але саме найкраще це цих три траві. Чебрець, бузина і перекоти поле. Так, друзі, побігла я. Побігла я на роботу. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних при цьому святі.
Нехай вас Бог благословить і нашу Україну, щоб ми дочекалися миру і спокою. Всього вам найкращого.